Твоя зона комфорту – це твоя зона стагнації. Як з неї вийти? Зона комфорту – це непогано, це необхідно. Але жити тільки там небезпечно, бо там немає росту, немає нових навичок, немає кращої версії тебе. Ти не стоїш на місці, ти деградуєш. Світ рухається, а ти ні. Через рік ти далі від мрій, ніж сьогодні. Не треба кидати роботу завтра, не треба драматичних змін. Малі, але регулярні дії. Трохи незручно – це зростання. Дуже незручно – це травма. Ми ж хочемо зростання, а не травмуватися. Розтягуй свою зону комфорту, а не рви її. В черзі, в кафе, в ліфті. Просте «Привіт, як сьогодні ваш день?» Страшно? Саме тому треба почати. Кожна розмова – це тренування. Відмова не вб'є, а соціальні м'язи зміцняться. Вибери інший маршрут на роботу, нове кафе, іншою рукою почисть зуби. Здається, дрібниця, але мозок активується, утворюються нові нейронні зв'язки, вимикається автопілот, починаєш помічати життя. Запросили кудись і ти хочеш відмовитись? Саме тому йди. Пропонують виступити? Страшно? Саме тому погоджуйся. Страх – це вказівник на зростання. Іди туди, де страшно. Там твоя еволюція. Запитай колегу, що я можу покращити? Страшно почути правду? Саме тому це цінно. Дискомфорт критики – це подарунок. Побачиш свої сліпі зони. Ростеш швидше. Вивчаєш щось, ділись процесом. Блог, соцмережі, відео. Страшно виглядати недосконалим? Саме це тренує. Вразливість плюс навчання дорівнює максимальне зростання. Зростання починається за межею комфорту. Приєднуйся до клубу і тренуйся в безпечному і приязному середовищі.